Якою буде новорічна ніч саме для вас? Таро-прогноз. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми дивимось настрій в новорічну ніч, оточення та порада. Для тих, хто обрав перший варіант, настрій в новорічну ніч. Вам захочеться трішечки все поставити на паузу і відпочивати. І це зрозуміло, тому що цей рік був непростий для вас. Ви були якоюсь жертвою обставин певних, які ви не могли змінити. Тому абсолютно нормально, що вам хочеться відпочити, і вам це вдасться. Оточення, якісь обмеження, тобто не всі, кого б ви хотіли бачити поруч, будуть з вами в цю новорічну ніч. Порада. Не стримуйте емоції, дозвольте собі подарунки, дозвольте собі якісь веселощі, дозвольте те, чого, можливо, ви не дозволяли собі весь цей рік. Другий варіант. Настрій. Ви налаштовані дуже рішуче. Ви останнім часом долали перешкоди. Ви були в стані якоїсь боротьби, в стані протистояння. І такий настрій залишається в новорічну ніч. І це непогано, тому що ви себе в цій ролі і в цих емоціях дуже добре проявляєте, і це вас дуже зміцнює і розвиває. Оточення. У вас, можливо, якраз відбудеться довгоочікувана зустріч на Новий рік. Це буде просто те, чого ви навіть боялись, про що ви боялись мріяти, але ця зустріч відбудеться. І порада. У підготовці не перевантажуйтесь. Хай краще буде менше там цих блюд на столі, або не так ідеально ви будете виглядати, але більш зосередьтесь на відпочинку. Третій варіант – настрій. На такій паузі ви поки не розумієте, як відбудеться для вас це святкування, але воно буде на якомусь такому, в стані якогось очікування. Оточення. Можливо, хтось не встигне доїхати, але дуже велика перспектива, що до вас хтось поспішає, щоб святкувати з вами цю ніч. І порада – от дозвольте собі якісь вольності.